В топ найжахливіших вчинків сосіян потрапляє найбрехливіший та найогидніший злочин окупантів – бомбардування цивільного населення на залізничній станції Краматорська. Ракетний удар по станції Краматорськ – це терористична атака Збройних сил Сосії проти цивільних людей, що евакуювалися через місто Краматорськ, здійснена вранці 8 квітня 2022 року. В момент атаки на вокзалі перебували тисячі людей, які чекали на евакуацію через погрозу поновлення бойових дій. Ворог вдарив по залізничному вокзалу у Краматорську ракетою, на якій був напис російською «За дітей». Внаслідок удару, за даними СБУ, загинула 61 людина, а 121 отримала поранення. Сцикливі російські чиновники та пропаганда звинуватили в обстрілі Україну, хоча всі факти та розслідування вказують на те, що саме сосіяни запустили ракету. Давайте разом встановимо хронологію подій. О 10:20.